Прокремлівські ресурси в Рашці, ну а інших там і немає, поширюють інформацію про те, що наш президент Зеленський видав указ про приєднання російських територій до України там, де історично жили українці. Ну, мова про указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Ну, блін, скажіть, будь ласка, а нафіга було давати пас російським пропагандистам? Що, нема про що президентові нашому говорити, окрім як про збереження національної ідентичності українців на території Росії? Справді, на етнічних українських територіях, але які давним-давно Росія захопила. От більше ні про що було видавати указ. А може, краще було б видати указ про звільнення із свого оточення всіх агентів російських спецслужб? Чи може про звільнення мегакорупціонерів із державних посад? Чи може про звільнення мега-непрофесіоналів із всіх державних посад? Не варто було краще указ видати, чим оцей абсолютно популістський, абсолютно безвідповідальний, але який дає пас російським пропагандистам. Ну, тому і безвідповідальний, що він дає такий пас. Навіщо це робити? Ну, це, знаєте, як переслідування Медведчука. Толку ніякого, але е, розізлити Пуйла, ну, це за милу душу. Так може для того це і робиться, щоб е, загострити ситуацію? Мало Пуйло там е, мільйонів свого м'яса призвав на війну з Україною, так нехай ще е, отримає аргумент, щоб більше призвати. Ну, блін, цей, ну, м'яко кажучи, непрофесіоналізм на самому вищому рівні, він же так дістав. І він такою дорогою ціною нам, українцям, обходиться. Йолки-палки. Якщо виживемо, наші нащадки нас благим матом матюкатимуть.